У тролейбусі жінка сіла на крісло і відчула біль від уколу в нозі. Коли вона придивилася, побачила голку, а також записку «Ви щойно інфікувалися СНІДом». Так починається текст застережливого повідомлення.
Я чув, що СНІД не виживає в середовищі сухому, наприклад, якщо там була крапля крові, яка висохла, але, напевно, можна добитися тим, хто хоче, щоб я заразився, того, щоб СНІД виживав на кінці голки. Напевно, що можна заразитися.
Як ви думаєте, хто може хотіти, щоб людина заразилася?
Хтось, хто вважає, що ті люди, які не заразилися, винні в тому, що заражена вона.
Вірус імунодефіциту, він просто нестійкий. Він вмирає. Ну, він дуже простий, він там розкладає, втрачає свою спроможність інфікувати, спроможність жити при температурі 52 градуса. Там, якщо це сухо, він не живе сам по собі, він має бути в рідині. Голка, це треба, щоб та кров була там, ну, жива. Ну, тобто безліч причин і безліч нормальних практичних пояснень, щоб пояснити, що це неможливо.
Центр з контролю за захворюваннями повідомляє про багато подібних випадків в інших містах. Усі голки були перевірені на реакцію СНІДу і виявилися позитивними. Йдеться далі у повідомленні. Це новий вид тероризму Міжнародного неофіційного союзу ВІЛ-носіїв і хворих на СНІД. Їм втрачати нічого, тому вони вирішили мстити. Молодь чекає помсти від інфікованих у людних місцях.
Напевно, скоріше всього, на дискотеках. Десь більш в людних місцях, де ходить багато молоді.
Може вколоти?
Ну, так, є такі.
А як ви думаєте, що це за люди?
Ну, як вам сказати, це, напевно, люди ті, які хочуть помститись.
Офіційні заклади, які згадуються у повідомленні, насправді не існують.
Знаєте, я працюю от з ВІЛ-позитивними людьми, це вже десь років 8 буде, да? І такої організації насправді немає. І ВІЛ-позитивні люди так само хочуть жити, як і люди, ну, наприклад, там, з карієсом, да, там, чи люди з лупою.
Молода дівчина була заручена і збиралася вийти заміж, але випадково отримала укол з такою запискою: «Вітаємо у світовій сім'ї хворих на СНІД та ВІЛ-інфікованих».
Ці історії, вони періодично виникають, да? Вони періодично збурюють інтерес. Але я говорю, за стільки років від початку епідемії, стільки років ці провокації вже були, і зробити далі заганяти от людей в цю стигму, що от ВІЛ-позитивні – це, ну, якісь там виродки і потвори. Ну це ж просто не так.
Скопіюйте цей текст і відправте його як повідомлення, закликають невідомі автори флешмобу. Фахівці радять ставитися до таких псевдоінформаторів з нещадним гумором.
Банити? <laughs> Банити цих, хто відправляє, і казати, що та, бери, читай інтернет, там можна по-албанськи щось добре написати. <laughs> Ну, це просто ахінея. Ну, це все рівно, що я написав, що з завтрашнього дня рішенням кого-небудь уряду сонце буде сходити не на сході, а на заході. Ну, це десь нісенітниця такого самого плану порядку.
Тож бережіть себе і не ставайте жертвою дезінформаторів. Емма Антонюк, Ян Піонтковський, теми дня, ТВА.